Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як передавати файли через WiFi Direct на Android. Для цього маю два Android телефони. Вмикаємо WiFi, YouTube, Bluetooth та геолокацію. І тут так само. Далі заходимо в налаштування і вибираємо WiFi Direct. Ось тут і тут. Відкриваємо на обох пристроях. Треба бути підключеним до одного WiFi, звісно. Тепер підключаємось до пристрою. Ось. Чекаємо. От вони підключились. Далі треба вибрати, що хочемо передати. Заходимо. Наприклад, я хочу передати цю фотографію. Тиснемо «Поділитися» і вибираємо. Тут вибираємо цей телефон, з'єднуємось, тиснемо «Прийняти» і зображення передається. Ось. Це займе трохи часу, бо зображення досить велике. Але на цьому все. З вами був, всім бувайте.